Вітаю всіх маляток, хлопчиків і дівчаток. Знову нотка нас вітає, на заняття закликає. А щоб заняття розпочати, треба загадку відгадати. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю. Тих чи інших зупиняю. Що це малята? Так, це, звісно, світлофор, без нього буде на дорозі затор. Він працює, не шуткує, рух дорожній порядкує. Горить червоне світло, знай. Зупинись, не поспішай, щоб не трапилось біди на зелене світло йди. А щоб правила дорожні запам'ятати, послухайте пісню повчальну малята. Знати маємо ми, як на духу, Руха. правила дорожнього руху, Руха. щоб у безпеці бути щодня, нам необхідні ці знання в місті гомір, в місті рух, бі-бі. Світлофор, тож давай вивчати разом я і ти, який має світлофор. Червоне світло стіни йди, жовтик каже, трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Світлофор, наш добрий друг, він керує всюди рух. Кольори він враз міняє. Кожний з них сенс різний має. Червоний стій, жовтий чекай, зелений можна йти. Давай червоне світло стільне й дип жовтий. Каже, трошки жди, а зелене блисне вмить. Ще диво смужки, білі, чорні дві подружки, цю доріжку всі шукають, як світлофора поряд не мають. Біп-біп-біп, худе авто, дзень дзелень Трамвай гучно, фа-фа-фа, автобус їде, хто через дорогу піде, спершу вліво подивись. Потім Червоне світло стіна йди, Жовте каже, трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Як біжить хтось на червоне повторювати навіть ти не мрій, Ой. бо безпека головне завжди, дочекайся і тоді йди, навіть коли спізнює. Всіх правил для дороги. Спершу вліво подивись, потім вправо повернись. Ні, машин, тоді перекрокуй малюк через проспект За ручку, маму, ти тримай, про правила не забувай. Червоне світло стій не йди, Жовте каже, трошки жди, а зелене блисне в ніч. Сміливо можна вжити. Шти, а зелене блисне в ніч, сміливо можна вже ходить, плимає нам світлофор дир дир дир, гуде мотор, фа-фа-фа, автобус їде. Хто через дорогу піде? Має правила згадать, які же кольори. Червоний стій Уу! жовтий чекай, Уу! зелений можна йти. Давай і співаєм раз, два, три Уу! В безпеці будем я і ти Уу! місто весело гуде, Уу! бо порядок всюди є. Уу! Уу!